тринадцятого березня у Хмельницькому розпочався місячник з благоустрою міста. Треба якомога швидше ліквідувати всі стихійні сміттєзвалища, що виявлено в місті, такі як ось це, що на вулиці Вокзальній в районі Західної окружної дороги.
Це звалище в нас е, виявлене і заактоване. Е, в нас є комісія по виявленню безхазяйних відходів. Зараз на сьогоднішній день у нас є акт, зараз ми вирішуємо питання щодо його ліквідації. От, однак таких звалищ в місті, це не одне звалище. Е, на сьогоднішній день його виявлено вже більше десяти звалищ. Е, оскільки зараз є місячник благоустрою, е, ми плануємо за цей час е, прибрати ці звалища, комунальні служби залучити, також інші підприємства, установи залучити до ліквідації цих звалищ. Ось таким чином. А такі звалища, це все залежить, як ви розумієте, від громадян нашого міста. Ніхто не приїхав. Це видно, що це не львівське сміття, а це наше. Так от у нас люди хочуть, щоб було в місті чисто. Ми дуже багато отримуємо скарг про те, що в місті брудно, що влада нічого не робить. Однак, якщо ми самі будемо е, хвилюватися за своє місце і не будемо влаштовувати таких звалищ, то, мабуть, воно буде набагато чистіше. За розпорядженням міського голови з тринадцятого березня розпочато місячник благоустрою, в якому е, приймають участь е, всі управління міської ради, всі відділи міської ради, підприємства комунальні, установи, організації. Також ми закликаємо приватних підприємців, фізичних осіб, підприємців. У нас є люди, які активісти, вони дуже активні, ми їх також закликаємо, будь ласка, звертайтеся до нас, ми вам покажемо місця, якщо ви можете організувати людей, ми покажемо вам місця, де треба прибрати. Більше того, ми дамо вам пакети, ми дамо вам рукавиці і разом з вами будемо працювати, тому що наше управління, всі наші працівники залучені і активно працюють. То якщо в когось одного там субота чи в неділю, там, чи в суботник в, в один день, а в нас щодня, в нас наші працівники щодня залучені до цієї роботи і працюють по прибиранню нашого міста після зимового періоду від сміття та бруду. Звичайно ж, ще хочу сказати, що е, хотілося б, щоб наші містяни любили своє місто. Поки що це не дуже схоже.
Хотілося б попросити їх, щоб вони менше смітили. І якщо вони є е, свідками ось такого навіть, ось такого, це можна викликати поліцію. Поліція знає наші телефони. Тобто це, е, якщо знайшли, сфотографувати, викликати, затримувати. Якщо це не байдужі громадяни, вони будуть це робити.
За це ж, мабуть, передбачено штрафи за таке забруднення.
Звичайно, є е, забруднення, е, за це передбачена адміністративна відповідальність. Однак, щоб скласти цей самий протокол про адмінпорушення, нам необхідно застати на цьому місці тих людей, які це роблять. Можливо, е, можливо, я би хотіла звернутися до поліції, яка патрулює постійно місто. Можливо, вони, я вважаю, що все-таки це люди роблять ось такі звалища, очевидно, десь в нічний, вечірній період. Тобто тоді, коли вже це менше видно. От. Тому поліція, яка патрулює, вона може на це звернути увагу. Це ж не тільки тут звалище, це, ми вважаємо, Західноокружна. Візьмемо вулицю Прибузьку. Там також ми виявили звалище і от ліквідовуємо ці звалища. Прибузька вулиця – це вважається центральна вулиця міста. В прибережній смузі ми виявляємо, от він під'їхав, він е, сміття з машини вив-, викинув і все.
Я взагалі не розумію, навіщо це робити, адже в місті дуже багато контейнерів, в місті є, в якому він стані, то це вже інша мова, міське сміттєзвалище, це ж не настільки дорожче вивезти, за це, що беруть таку велику платню, щоб вивезти е, в великих обсягах сміття на сміттєзвалище.
Міське сміттєзвалище, на якому під час місячника благоустрою взагалі безкоштовно вивозиться сміття на е, майданчик наш е, сміттєвий, сміттєвий наш полігон твердих побутових відходів.
О, будь ласка, да. Да. Полігон твердих е, побутових відходів. А якщо систематично прибирати в своїй садибі, то досить і того ж контейнеру, які в достатній кількості, я зараз вважаю, стоять на всіх вулицях міста.
Е, в основному приватний сектор, значить, у нас там працюють зараз або квартальні, або комітети самоврядування. Ну, досить ефективно вони працюють. І якщо в приватному секторі є, виникає от питання, да, треба порізати там, да, ми ж розуміємо, там в кожного своє дерево, і він хоче його там зрізати і так далі. В одному місці складається це все, потім у нас є комунальне підприємство, вони зв'язуються з комунальним підприємством, яке надає, це може бути або спецкомунтранс, або ка пе «Бред», і вивозяться ці геляки, ось таке от сміття, яке в контейнер, припустимо, ви ж геляки в контейнер не складете. От. Є такі спеціальні місця, і, е, е, власне, е, працівники комітету самоврядування зв'язуються, вони тісно, досить таки тісно з комунальними службами співпрацюють.
Тобто вся ця робота по прибиранню по сміття, по очищенню міста від, від твердих побутових відходів в місті добре налагоджена. Просто треба, ну, скажімо так, дійсно любити своє місто, бути хайним.
Бути свідомим громадянином свого міста і любити його.
Да. Одна з найбільших проблем охорони довкілля – забруднення водойм. У Хмельницькому тече Південний Буг, велика річка державного значення.
В якому стані він сьогодні?
Річка Південний Буг в нашому місті могла би бути родзинкою нашого міста, таким куточком, де би могли відпочивати все населення і приїжджати туристи. На сьогодні ми проводимо моніторинг води в стані стану річки, і сказати, що є забруднення, такого, як, такого забруднення немає. Звичайно, йде трішки гниття органіки, але як перевіряємо постійно кисень, і загибелі риби не може бути, тому що якби кисень в нормі і річка більш-менш чиста. Звичайно, є проблеми забруднення цієї річки, такого, як от берега. Сніг зійшов, і ми бачимо, скільки сміття на цих берегах. Хоча кожен рік ми прибираємо, організовуємо природоохоронні заходи. До речі, зараз березень-квітень у нас дуже багатий на екологічні свята, і ми відзначаємо і День водних ресурсів, і годину землі, і День землі, Всесвітній день лісів. Тобто досить багато свят, які можна організовувати заходи, що ми робимо. Проводимо екологічні заходи з освітянами, з, з учнями шкіл для того, для пропаганди екологічної освіти. І також проводимо природоохоронні заходи по прибиранню. Я думаю, що в цьому році це буде не один такий масовий захід, один уже відбувся, де було розподілено п'ятдесят три ділянки по прибиранню. І, як ви бачите, місто набирає до, до весни, до пасхальних свят, до весняних, травневих свят набирає вже набагато кращого вигляду. Проте дуже багато проблем з екологічним вихованням, з екологічною освітою. І хочеться на цьому наголошувати, тому що весь час ми говоримо про те, що якщо ми самі не будемо після себе прибирати, то, звичайно, ніякі комунальні служби не, не витримають цього навантаження, тому що людей багато і, як ви, як ми бачимо по картинках, забруднюється все дуже швидко. От. І велика проблема в нас, як ми не раз вже говорили, з забудовою рекреаційних зон. Є річка, є природоохоронна територія, це прибережна смуга. У нас річка Південний Буг велика річка державного значення, і вона має охоронну зону сто метрів. В деяких місцях в місті Хмельницькому визначена ця охоронна зона як п'ятдесят метрів. Тому ми бачимо, не раз задають запитання, що побудована Таврія, епіцентр, там в цьому місці якраз п'ятдесят метрів. Але ми бачимо і зараз інші забудови, які е, нібито й витримуються ці зони, але насправді вони не витримуються. Забудовники отримують земельні ділянки під будівництво спортивного оздоровчого призначення, споруд спортивно-оздоровчого призначення. Це можна по законодавству, по нашому генеральному плану. І, на жаль, змінюють цільове призначення всупереч законодавству і будують багатоквартирні житлові будинки. По-перше, ми не знаємо, чи дотримуються там норми, будівельні норми, чи може на цих торфяних ґрунтах вистояти довгий час цей будинок, і чи не буде підтоплень, чи не будуть мати люди надалі проблем і міська влада, коли ці будинки будуть здані і будуть створені О С Б Б.
З іншої сторони, це зона відпочинку, це рекреаційна зона, зона зелених насаджень. І доречно було б тут створювати парки і сквери. І, до речі, вся оця прибережна смуга, водоохоронна зона річки Південний Буг від вулиці Трудової до вулиці Кам'янецької, до Степана Бандери, вона визначена під пар-, під паркову зону. І це був проєкт, який зараз теперішня влада пробує реалізувати його, відновити. Знову замовляється, планується замовити проєкт реконструкції цієї зони і розвитку, щоб це була паркова зона. Проте ми бачимо, що забудовується і водовідвідний канал, водовідвідні канави, які слугують для відведення неочищених стоків. Адже не тайна, що по всьому, по всій Україні немає очисних споруд на зливові дощові талі води по, по містах. І місто Хмельницький не є виключенням. Тому все, що ми скидаємо, все, що не потрапляє на очисні споруди з доріг, з пагорбів, з підприємств, іде напряму у річки, вірніше в річку. Ну, Південний Буг, Плоска і Кудрянка у нас. І стоїть задача, щоб побудувати ці очисні споруди, зберегти ті зони, де можна поставити ці локальні очисні споруди, не віддати під будівництво, і все-таки збудувати і очищати. Механічна очистка, яка би забирала нафтопродукти, залишки, ну, крупні залишки, тобто те, те все, що, що стікає, щоб не було напряму забруднення Південного Буга. В цьому році планується виділити триста шістдесят тисяч на частину проєкту по реалізації, по будівництву локальних очисних споруд на зливові води. От. Також робота продовжується в тому напрямку, щоб більше створити паркових зон, це також в прибережних смугах, відвести земельні ділянки під паркові та зони відпочинку. В цьому році ми відвели дванадцять земельних ділянок, виділені кошти на відведення земельних, земельних ділянок під створення нових парків і скверів. Адже, знову ж таки, з будівництвом, з розширеним, з таким потужним будівництвом в місті Хмельницькому забудовуються всі вільні ділянки, де доречніше було б, щоб це були сквери для відпочинку. Центральні час-, час-, центральна частина міста, де люди не мають таких багато зон, теж забудовується інтенсивно. І ця задача реалізовується таким, таким чином, що планується відвести ці нові земельні ділянки. Надалі створена база нових земельних ділянок, які також звернення було, щоб не віддавати під будівництво. Розроблена схема комплексного озеленення території міста, де передбачається більше триста гектарів під озеленення. Ну, знову ж таки, є проблема, тому що ці ділянки в водоохоронних зонах, таких як на Кудринці, південно-західна частина, де Не, не, дуже важко зберегти ці дерева. Навіть там, де ми висаджуємо, якщо вже говорити, що в центрі міста висаджується третій рік поспіль до двохсот дерев, і дивним чином вони зникають, і, і навіть правоохоронні органи нам не можуть допомогти знайти їх. Тому висади, те, що ми висаджуємо вздовж Кудрянки, наприклад, плоскої, ще важче зберегти. В деякій мірі засуха, в деякій мірі потрібно більше виділяти коштів на утримання, тобто постійно поливати їх. І багато таких проєктів цікавих є, ну, думаємо, що якимось чином ми зможемо допомогти нашій природі, нашому місту. Я хочу сказати про такий цікавий проєкт в цьому році, як «Тисячу дерев». Це за підтримки офіс-центру, за їхньої ініціативи. Діти здають макулатуру і в планах закупити тисячу дерев і посадити за здану макула-, ну, завдяки цій зданій макулатурі, і таким чином також озеленювати місто. Бо, як ми бачимо, так же плавно перейшли від річки до дерев, як ми бачимо, дуже багато дерев, які віджили свою вікову межу, і вони можуть створювати якби небезпеку для населення, якщо воно аварійне чи в такому стані. І тому досить багато дерев зноситься, особливо на вулицях, на таких зонах, де є масове перебування людей. І, звичайно, треба насаджувати. Насаджувати потрібно набагато більше, щоб зберегти в нас чисте повітря, адже ми моніторимо стан, стан атмосферного повітря, і в зв'язку з збільшенням е, транспорту стан атмосферного повітря постійно погіршується, постійно зростають діоксини, азот в повітрі, мікрочастинки різні, і це шкодить нашому здоров'ю. От, а річки наші, хотілося б, щоб люди більш були екологічно свідомо відносились до нашої природи, не накидали, не, не закидали ці берега наші, які ми постійно <laughs> прибираємо, але не справляємось. І, звичайно, хочеться звернутися до наших забудовників, щоб вони думали і наперед трішечки про те, що як жити, якщо всі ділянки будуть віддані під будівництво, під якісь е, такі от забудови незрозумілі, навіть якщо це житло, скільки його потрібно і чи комфортно людям буде проживати. А, наприклад, в березі Південного Буга це водорозділ, який акумулює ці всі дерева, які тут були, акумулювали весь негатив, весь цей, всі ці викиди, які були небезпечні, все акумулювали в собі і жили тут і пташки, і все. Якщо це зараз забудовувати, то не буде пізніше от такого оазису. Хай це буде таке місце, де, ну, дають, задають нам багато запитання, що е, хащі, вони очищують нам повітря. І з часом діти наші, якщо не ми знайдуть, якщо ми не зможемо зараз реалізувати під ці парки, нічого ці дерева нікому не заважають, це зможуть реалізувати наші діти, ті проекти, які зараз започатковуються, і створити тут гарну зону відпочинку, гарний, гарну набережну, де місто буде привабливе і для нас, і для туристів.